7 жовтня олександрійці запросили кропивничан на благодійний захід «Всі свої». Організували захід благодійний фонд «Моя броня» та громадська організація «Сильна Олександрійщина». Залучилися підтримкою капеланського патруля, громадська організація «Журавель» і керівництва дендропарку, де й відбувся захід.
Захід взагалі відбувався від громадської організації «Сильна Олександрійщина» і фонду «Моя броня» спільними зусиллями. Це далеко вже не перший захід, перший в Олександрії у нас такого формату був. І другий відбувся в місті Кропивницькому, за що вдячні і представникам місцевої влади, яка підтримала, і дендропарку, які долучилися повністю. Що стосується самих кропивничан, фідбек дуже класний, тому що концепція самого заходу, вона більш така, вузькопрофільна. Я маю на увазі, що це не про танці, це не про пісні, які треба підспівувати, і це далеко не про збір як таковий загальний, тому що собівартість такого формату, щоб організувати, вона досить значна, тому що це витрати апаратури, логістики, і була велика команда залучена. Тим не менш, зібрали 23 тисячі гривень. Фідбек отримали дуже класний. Кропивницький підтримав, на жаль, погодні умови трошки і кількість тривог, яка була в цей день, трошки зменшила ті очікування, які хотілося.
Програма була доволі насиченою. Розважили малюків, організували експрес-курс з тактичної медицини з елементами конкурсів, де розіграли турнікети. Далі в центрі уваги були стронгмени.
Додали «Сильну Олександрійщину» як показові виступи, де був представлений Кіровоградський обласний осередок стронгменів України, і безпосередньо були командири, діючі командири підрозділів, які приїхали з нулів для того, щоб виступити, мали таку змогу, їх відпустили, долучити до цього збору, тому що безпосередньо збір йшов на їхні бригади, на їхні підрозділи. Це і підрозділ «Лють», який знаходиться на Лиманському напрямку, там частина його, це і 14-й ССО, взвод БПЛА, які знаходяться на південному напрямку, це і 117-та Запорізький напрямок. Тобто задач багато, відповідно, вдалося закрити нам зимову гуму, 4 колеса вартістю 10 тисяч гривень, добили ми банку EcoFlow, закрили генератор. Це з цих коштів, які ми зібрали. Але суть зовсім інша.
Далі виступ олександрійських виконавців «Фрізер» і «Діонікс» та виступ хедлайнера заходу Артема Лоїка з потужною патріотичною програмою. Під час виступу відбувся аукціон трофеїв, які передали військові.
Задача стояла така, що ми доносимо більше культурну ідею і ті тексти, які безпосередньо пишуть військові тому самому Артему, чи то, що пише, наприклад, Мирослав через себе, це все авторські треки, це не кавери якихось там відомих виконавців. Це невідомі хіти, але набирають популярності і актуальності за рахунок того, що це тексти, які передані військовими з лінії фронту, а хлопці просто їх ложать вже на рядки, більш, так би мовити, щоб влучити в серце, в розум, тому що В голови, бо в тилу, на жаль, нагадує тільки тривога про те, що йде у нас війна. І це, ну, реальність сьогодення, всі втомилися, заходів багато, донатить складно, тому задача не стояла зібрати там якісь сотні тисяч, ми це розуміли, що це закрити буде тяжко.
На цьому не зупиняються. «Моя броня», «Сильна Олександрійщина» продовжують свою волонтерську діяльність, а запитів багато.
Завтра їдемо в Куп'янськ, хто бажає, сьогодні один день можна принести, от я казав, локація у нас є магазину «Здорово», це те, що в місті в центрі, там, хто знає, біля піцерії Санремо, там от можна туди піднести медицину, теплі речі, в плані теплі речі не куртки, а більше термобілизна, можна там шкарпетки теплі, такого формату, це з того, що доступно, медицина, зараз колдфлю, терафлю, всі там нососпреї, горла і все таке інше, це все нам актуально. Завтра виїжджаємо зранку туди, буквально там дрон веземо, що я сказав, який ми закрили, веземо генератор і такі речі от, будуть актуальні нам. Як то кажуть, посил в цілому який, що слово, знаєте, куля зупиняє одного, а слово зупиняє мільйони. От дуже такі класні рядки, які був, це процитував Артем Малойко, вони досить влучні. Над цим варто замислитись, тому що справді давайте говорити українською, давайте підтримувати український, як то кажуть, наш бренд в усьому світі і об'єднуватись, тому що в перші дні війни ми показали свою єдність. На жаль, зараз вона трошки менше, потреб не менше, а наша єдність і розуміння ситуації, воно особливо в мирних містах, на жаль, падає.
Допомогти може кожен. Реквізити на сторінках організації. Там же і актуальні запити, і звіти.